Привіт, вітаю на каналі One to One with Me. Мене звуть Anastasia Dzhogola, і сьогодні в мене в гостях Анна Бєлова, керівник відділу персоналу компанії Анрі-Фарм, і поговоримо ми сьогодні про міграцію спеціалістів і складності найму на ринку України. Анна, вітаю!
Вітаю, Настя. Ну, перш за все, дякую за цікаве, круте знайомство. Дякую за запрошення, за нашу першу зустріч. Тема надцікава, пропоную розпочинати. Чекаю твоїх питань.
Дякую. Дуже дякую. Давай тоді почнемо з того, як взагалі міграція спеціалістів впливає на ринок праці в Україні.
Ну, давай так, я думаю, що сьогодні можна діяти в наступному режимі, та будемо йти по класичній схемі та те, що сьогодні очікує нас, да, взагалі і що є на сьогодення. А тоді будемо говорити в ракурсі міграції, да, це міграція внутрішня по країні, то, певно, вже, ну, реально еміграції. Да. Якщо говорити про міграцію в класичному випадку, то, безумовно, це а, позитивний вплив, та, тому що в якомусь сенсі це обмін спеціалістами, а в якомусь сенсі це поповнення а, більш кваліфікованими або потенційно сильними кадрами а, в тому чи інакшому регіоні. Та. Якщо говорити, наприклад, про самореалізацію, про людей, які досягли вже компетенцій, да, яким їх замало в своєму регіоні, ну, у нас же не всі міста мільйонники, та, або не всі живуть в містах відповідно, але люди готові себе реалізовувати, та, то краще, якщо це відбувається в країні, і наші таланти лишаються з нами, то, звісно, окей, і це лише позитив, да, тому що на місце даного спеціаліста, який там вийде там, в місто мільйонник, однозначно піде спеціаліст інший, який навчається або випускається в тому форматі. То тут, безумовно, позитивний вплив виключно, тому що ми, наприклад, також міста-мільйонники, не тільки мільйонники, або більш, да, крупніші міста, ми поповнюємося за рахунок регіональної міграції. О, в тому форматі. Якщо говорити і повернутися а, в сьогоднішній день і відштовхнутися від класики, ми говоримо про еміграцію. Безумовно, це виключно та негативний вплив. Чому? Ми втрачаємо відверто, ми втрачаємо таланти, ми втрачаємо людей і якісно, і кількісно, да, в тому форматі. Тому, на жаль, те, що маємо на сьогоднішній день.
Ти частково вже проговорила про те, які взагалі є там причини міграції, якщо ми говоримо там в рамках країни, не враховуючи там, наприклад, війну, чи просто ну, там в деяких регіонах не було можливості залишатись і працювати.
Так. Так.
Давай, можливо, ще трошки більше саме про причини, які вони є, якщо ми говоримо про міграцію кваліфікованих працівників і е, про еміграцію, не враховуючи війну, бо це, ну,
Так. Так, і я зрозуміла, підемо в класичному напрямку. А, так, якщо продовжити дану думку, а, це говорить про інше. А, зачасту такі вагомі рішення приймають люди, які вже, ну, там, Дорослі, скажімо так, доросла людина собі там із п'яти факторів може обрати там максимум два. Та? Це на мою думку, і я думаю, що фактори наступні. Тут перше, це самореалізація, те, що я вже затронула, та? І друге, це власна вигода. Що є власною вигодою? Відповідно, частіше за все, це є фінансова мотивація. Та? Тобто, для, як для мене, це дві основні причини, чому відбувається міграція. Вони дійсно можуть бути деякі дотичні, та? Але основних причин, причини дві. Да? Це самореалізація, це відповідна тут же фінансова винагорода.
Та, насправді чудово розумію, тому що саме через там ці дві причини два роки тому, більше вже двох років тому, я релокейтилась там з Одеси в Київ, саме тому, що, знову ж таки, була краща позиція, краща фінансова винагорода і можливості для розвитку. Тому е, тут не можу не погодитись.
Так, так.
Е, хочу з тобою ще поговорити про те, які сфери е, постраждали найбільше від міграції спеціалістів, якщо ми говоримо і, і про імміграцію також. Тому що е, люди виїхали за кордон, хтось виїхав з окупованих територій. І хочеться поговорити саме про ті, про ті сфери бізнесу, які постраждали найбільше.
Так, розумію, та абсолютно. Сфери в першу чергу ті, які не можуть бути гнучкими та лояльними для переходу онлайн формат. Да? Перше. Тобто, якщо айтішнику, в принципі, все одно де виконувати свій функціонал, то, вибач мене, аграрію по великому рахунку не все одно. Да? Тут хіба що в якомусь сенсі може схід і захід тут, але це ж не повністю ми не можемо та, це а, змінити. Далі, інженерія. Ну, це виключно вузька спеціальність, та, там, на яку треба довго навчатися, а де ти не зможеш цей процес пришвидшити, або ти не можеш перевчити, там, я не знаю, бухгалтера на інженера, та, відповідно. Наприклад, така ж професія лікаря, та, ну, вибачте, вісім років плюс практика і таке інше. Тобто медицина, медицина до мене дуже дотична, та, тому що ми являємося формою, у нас аптечна мережа, це аптечні спеціалісти. Надскладна ситуація, да, вже навіть по собі говорю, сто процентів надскладна ситуація, в якій треба просто шукати зараз хоч якийсь вихід, але це дійсно болі. Та, і говоримо навіть про робітничі спеціальності, да, але тут вже маємо розуміти, що тут вплинула на це війна, тому що дуже багато чоловіків знаходяться на фронті. Водії, просто якісь там вантажники, робітники, та, там, металургійники, да. Відповідно, ось ці галузі, які постраждали, де вже навіть в якихось таких важких професіях вже навіть зараз долучені жінки. Ну, тобто, от, на мій погляд, це найболючіша, да, місця сфер діяльності, які постраждали.
Дякую. Знаєш, про що ще хотілося б поговорити? М, Про те, як взагалі змінилися вимоги до кандидатів е, в умовах е, міграції та еміграції. Чи змінились вони? Якщо змінились, то як саме?
Та, Настя, змінилось від слова абсолютно. А, та а, ті компанії, які є прогресивними, які є гнучкими, точно вже а, такий must-have для себе а, зробили і його задіюють, це а, лояльність. Лояльність до кандидатів. В якому форматі? Тобто вимоги стають більш лояльними. Немає жорстких вже чітких рамок. Ну, по типу, ми не розглядаємо, якщо там не вистачає компетенцій або що, і так далі, і так далі. Да? Принаймні, це, це найтакі випадки, які частіше всього зустрічаються. Тобто в цьому форматі вже а, сам кейс, він стає а, дещо простіший, зрозуміліший, да, а, в тому режимі. Тому, відповідно, змінилися а, вимоги, враховуючи жорстку конкуренцію, ну, да, правда, враховуючи, скільки зараз не хватає кадрів, враховуючи шалений відтік та взагалі ту ж саму еміграцію, шість мільйонів людей у нас вже за кордоном. Це а, статистика кінця року, тобто зараз я навіть не поверталася і навіть поки не хочу до того а, повертатися. Та, змінилися вимоги. Вимоги просто стають максимально простими та лояльними.
Якщо говорити про дефіцит е, кадрів, е, які стратегії можуть застосовувати компанії, українські компанії для того, щоб е, утримувати, перш за все, таланти і привабити?
Так. Так, на мій погляд, знову ж таки, підемо по класиці, та, а для мене це стратегія динамічного росту. От вона проявилась з початку саме повномасштабної війни, мені здається, от на всі сто. Причому в ракурсі а, вигоди і компанії, і співробітника. Та? Якщо для компанії а, в цій стратегії співробітники проявляють максимальну лояльність до компанії, вони швидко адаптуються до змін, які відбуваються, а зміни у нас відбуваються тиждень, місяць, ну, максимум квартал, та, то це все окей. Ось, і компанія, в свою чергу, дає а, максимальну можливість вирости да, своєму співробітнику, тобто досягти цілей швидше, досягти цілей по вертикалі і, відповідно, його за це фінансово а, винагородити, да, ну, в плані того, що вища посада, вищий а, фінансовий дохід. Ця стратегія – це в класиці. Для мене таке, знаєш, чисто не, не просто інтуїтивне, не, не, не існує поки таких стратегій, але я думаю, для кожного, для кожної компанії вона вже є. Це ментальна стратегія, ну, тобто, якщо так можна, та, та стратегія збереження, збереження своїх працівників, максимально їх утримати, їм надати підтримку, та, наприклад, у нас в компанії навіть якісь побутові моменти співробітників, вони для кожного є начебто як своїми, та, це максимальна підтримка, це допомога, це плече, ми більше часу знаходимося на роботі. Таким чином зберегти своїх людей, дати їм зрозуміти, що вони є не тільки працівниками, а вони є нашими, та, тобто ви наші, ви наша команда, ви наші люди. Тобто про те, що не люблю, human resource, human capital, от, та, ви наші, абсолютно. Оце я, наприклад, особисто йду таким шляхом.
Дякую. Е, ми з тобою поговорили про те, як е, змінилися взагалі вимоги, і тут я ще хотіла б торкнутися саме теми грошей і поговорити про те, як міграція та імміграція вплинула на зарплатні очікування е, кандидатів.
Так.
І не тільки кандидатів, співробітників також, тому що всі хочуть перегляди зарплат.
Ну, та, відповідно, вона прямо, знаєш, пропорційна тому кадровому голоду, тої лояльності, цим вимогам та, в першу чергу, жорстких конкурен-, да, жорсткої конкуренції. Чому? Тому що, відповідно, запит у кандидатів став вищим. Кандидати розуміють потребу в них як спеціаліста. Відповідно, кожна компанія має діяти на випередки, тобто підвищувати свій бюджет, те, що можуть дати новому кандидату. Для того, щоб отримати ще й власних співробітників, тут треба також спрацювати і дати винагороду таку ж, яку ми даємо зовнішньому кандидату. Тобто в якомусь форматі, ну, якщо можна примінити, знову ж таки, це такий, знаєш, жорсткий демпінг фінансовий і кадровий одночасно, який ми маємо на сьогоднішній день.
Дуже дякую. І, мабуть, це одне з останніх питань, але не останнє, я думаю, що як урядові та недержавні ініціативи можуть допомогти вирішити саме проблему ось цього відтоку талантів з країни?
<laughs> Можуть, можуть і навіть діють. Я не знаю, чи всі зараз вже знайомі, я теж хочу вступити на цей степ. Крута програма є підтримки від США, та, ю ес ей ай D. Вона надскладна, тобто складно туди потрапити, здобути цей грант, але вона є. Вона є, вона допомагає, вона дуже впливає на то, тому що є фінансові, та, фінансова подушка, фінансове підтримування. Те ж саме стосується і державних програм, та, тобто по великому рахунку все, а, основна ціль – це вливання коштів, завдяки яким ми зможемо, а, там, надати а, гранти там, студентам, які не мають можливості заплатити, але потенційно сильні, все ок, ми можемо їх відучити і забрати до себе, да, тобто вже з ними працювати.
Та, безумовно, це працює. Це має бути державний рівень, це має бути, може, бізнесовий рівень. Та? Так що, якщо я знаю, що у мене найближча потреба, там, найближче там, півроку, що ми там можемо собі планувати в такому форматі, то, ну, можливо, я маю щось до того зробити. Наприклад, в нашій компанії в Анрі-Фарм є власний навчальний центр. Та? Тобто ми для себе а, навчаємо те, що нам не вихвата-, не хватає, да, в спеціалісті, ми навчимо його. Якби була можливість ще якоїсь сертифікації в цьому випадку, о, тут би теж було класно, але отримавши ще й грант, чому? Тому що це буде вигідно всім, да? Спеціальність критична, критична інфраструктура має на увазі, ми людей навчаємо, ми також вкладаємося, тому що година часу лектора коштує, то три дні на тиждень треба те, що порахувати. Це перше. По-друге, ми є базою практики, наприклад, для юних спеціалістів. Так? Ми долучаємо, ми також вкладаємося в це, тому що ми витрачаємо свій час і витрачаємо свої кошти. То, звісно, що будь-яка міжнародна, державна, бізнесова, а, такі гранти, такі допомоги, вони вплинуть на ситуацію кадрову абсолютно.
Та, насправді не можу не погодитись з тим, що, ну, перш за все, треба вкладатися в своїх співробітників, це знову ж таки впливає і на лояльність, і на їх утримання, і на те, як вони взагалі перформляться в компанії.
Так. Так.
І, на жаль, не у всіх компаній є така можливість вкладатися, інвестувати, і я наразі там трохи більше вивчаю саме ринок України стосовно навчання і сертифікації.
Так. Так. Угу.
І, на жаль, в нас не так багато інститутів, які, або там школ, навчальних закладів, які видають міжнародні сертифікати. І я сподіваюся, що ми станемо на цей шлях, їх буде більше.
Так.
І тут хотілося б ще поговорити про те, як міжнародна така співпраця та, наприклад, там програми обміну можуть вплинути знову ж таки на еміграцію і міграцію спеціалістів України.
Так. Так, можуть, звісно, вплинути. В класичному варіанті це обмін спеціалістами, що надасть, наприклад, Україні, якщо це обмін там, да, з іншою країною, наприклад, там С Ш А, Британія, неважливо, да, де там рівень знань або вже якась структура є, відрізняється іншою. Тобто тут ми можемо підвищити свої знання, свої навики, тобто здобути практичний досвід і займати вже більш там лідируючі, да, якісь позиції, ставати на інші степи. А в тому режимі це може допомогти, це в класиці. А що стосується сьогодення, знову ж таки повернемося. А чи може бути цей міжнародний обмін? Та може, але в тій сфері, яка наразі най, е, така актуальніша, найболючіша. Да? Тобто це може бути, знову ж таки, хоча це медицина може бути, тому що медики-міжнародники, які задіяні, да, у військових таких діях, це раз, військові, коучі, та, там, психологи, та, тобто на зараз те, що, і я впевнена, що в нас це працює. Можливо, ще не в такому масштабі, та, можливо, тому що всі розуміють, це ризики, це безпека в такому режимі. Та, але це абсолютно а, програма обміну, це обмін досвідом, це підвищення кваліфікації. Е, і навіть я думаю, що у нас також дуже багато талантів, і да, не просто і не випадково запрошують людей до інших країн, та, наших, які талановиті, які мають шалений потенціал, мають величезні компетенції. Тобто і нам, і ми можемо показати, чого ми варті, ми також можемо чомусь навчити, тому що я вважаю, що ми дуже такі адаптивні, та, і ми можемо а, показати це а, також. Та, тобто, чому ні? Тому програму обміну як для нас, і для а, країн-партнерів це круто, і я думаю, що для всіх це дуже цікаво насправді.
Так, мені здається, що адаптивність – це просто наше все. І останнє, що хотіла попросити тебе спитати, які б рекомендації ти дала ейч ар-спеціалістам, ейч ар-фахівцям для того, щоб зберігати цей цінний ресурс, для того, щоб рости і розвиватись в умовах міграції та еміграції?
Так. Ну, перш за все, це, певно ж таки must have, бути витривалим. Незважаючи на те, що ми постійно витривалі, ми вже більше двох років витривалі з початку війни, але бути витривалими, бути стійкими, тому що якщо ми вже обрали цю професію, там вона не є простою, ми маємо стояти на своєму, ми маємо шукати джерела залучення талантів не класичні від слова абсолютно. Ну, тому що це не працює, не буде працювати ще довгий період. Тобто я бажаю кожному знайти свій власний інструмент, та, свій такий власний must-have-чик в цьому форматі, бути максимально відкритими до своїх людей, до своїх працівників, до своїх спеціалістів, щоб вони відчували в нас підтримку. Та, ми не є психологами, але ми дуже багато чого несемо, та, ми несемо і філософію компанії, через це ми проживаємо. Знову ж таки, ми більше часу знаходимося на роботі. Та, тобто це таке маленьке життя. І ми маємо це надати і показати як ейч ар-спеціалісти своїм співробітникам.
І розуміти, що це нас зробить тільки професійно сильнішими, і тоді, можливо, і нас будуть запрошувати до інших країн, і на нашому прикладі показувати, як можна адаптуватися, якими можна бути крутими. Да? Тому що ми вже проходимо весь цей шлях, і, ну, відповідно, у нас будуть якісь висновки стовідсотково. Вірити в себе, тому що ми також є спеціалістами, вірити в те, що ми круті, те, що ми професіонали. Ну і робити свою справу, її круто, якісно робити, і, не знаю, радіти від того, або мати гордість за те, що в нас така дуже потрібна професія, потрібна вона всім, і пам'ятати, що ми всі професіонали.
Дякую. Насправді професія ейч ар-спеціаліста є дуже важливою, і мені здається, що часи війни ще раз це підсвітили і показали це.
Так.
І я тобі дуже вдячна за те, що ми сьогодні підняли з тобою таку складну, але дуже важливу тему для України і для ейч ар-спеціалістів.
Так.
Сподіваюсь, що е, після перегляду цього відео для ейч ар-спеціалістів буде більше розуміння, як працювати в таких умовах, і ця інформація буде дійсно для них дуже корисною. Я дякую тобі за те, що поділилась досвідом і цінними рекомендаціями.
Я тобі також дякую за зустріч. Ну, до нових зустрічей, будемо шукати нові теми.
Обов'язково. Дякую.